Подарунок до зимових канікул. В Івано-Франківську відкрили новий дитячий майданчик у дворі на вулиці Степана Бандери, вісім десять. Тут облаштували не лише зручну відпочинкову зону, але й встановили спортивно-розважальні споруди. Переконаний, що двір стане взірцевим не лише для цього мікрорайону, але й для усього Івано-Франківська, зазначив очільник міста Руслан Марцінків.
У всіх мікрорайонах нашого міста потрібно такі спортивні дитячі комплекси. В цьому мікрорайоні не було такого дитячого майданчика, сучасного, великого, де можна займатися і спортом, де можна займатися шахами для дорослих, де можна відпочити. Тому ми саме прийняли рішення в цьому мікрорайоні поставити. Це вже п'ятий дитячий майданчик, який ми цього року відкрили такого типу. Попередній це на вулиці Симоненка, це на вулиці Довженка, це на вулиці Галицькій, це на вулиці Івасюка. Це вже п'ятий цього року такий сучасний спортивний дитячий майданчик, який має освітлення, який має відповідно споруди різні. До речі, тут ще не встигли, ще дві споруди мають довести. Тобто це гарно, що наші діти мають такий комплекс.
Такому подарунку дуже зраділи дітлахи та їхні батьки.
Бачите, зима зараз, але літом то буде, то вся дітвора буде тут сидіти.
Ну, я вам можу сказати, що від початку Бандери майже до кінця Бандери немає ні одної площадки дитячої. Так що потреба була просто нагальна. І ніхто ніколи не хотів допомогти. Єдине, оце зараз допомогли і зробили нарешті якусь хоч площадку. Там була поломана одна площадка, дві качельки було.
Багато діток чекали цей майданчик, і багато батьків чекали, тому що у нас тут немає такого майданчика, щоб було багато ну, діток, щоб всі каталися. Ну, і дуже гарно, дуже гарно, дуже все поки нове. <laughs> Я думаю, що все буде добре.
Також у дворі подбали про всю інфраструктуру. Тут виклали нові доріжки, встановили лавки та передбачили сучасне вуличне освітлення.